Друзі, всім привіт! З вами Артем Підгорний. Ви на моєму телеграм-каналі, де ми розбираємо найгостріші питання підприємців та бізнесменів України, які здійснюють свій бізнес, планують здійснювати свій бізнес на території нашої держави або поза її межами. І наразі таке питання будемо розглядати, як чи актуально наразі запуск стартапів та яка взагалі ситуація щодо стартапів на сьогоднішній день в Україні. Дивіться, взагалі в Україні відбулася така зміна сприйняття суспільством бізнес, бізнесу, бізнес-потреб. І якщо е, раніше там багато громадян України е, займались бізнесом е, на такої достатньо азартній ступені, для когось були в пріоритеті гроші, хтось просто уходив з головою в бізнес і таким чином е, самореалізовувався, хтось е, використовував бізнес як засіб самоствердження, хтось використовував бізнес як засіб швидкого збагачення і так далі, то зараз взагалі суспільство внесло корективи. Тобто зараз суспільство взагалі все одно, з якою метою ти займаєшся бізнесом. Все одно, що ти, що ти несеш із собою. Але, але паралельно з'явилося така ціка, таке цікаве явище, як ідейність, ідеологія. Тому якщо ми кажемо з вами про стартапи, то лише ті стартапи зараз мають право на існування, які засновані на глибокій ідеології. Причому ідеології, в яку вірить сам власник. Ну ось дивіться, якщо раніше треба, ну, можна було просто відкрити кав'ярню, придбати туди каву та продавати, оскільки на вулицях була велика кількість людей, все одно купували. Зараз ні. Зараз люди купують там, де власники розуміють, на що вони цим займаються. Не просто аби зробити грошей, а для чого, що несуть, чому саме ця кава, Що вони цією кавою хочуть, хочуть нам дати, показати, пояснити, навчити чомусь, яку інформацію вони вкладають у свої дії. І будь-для когось, особливо для власників бізнесів, це відео буде таким, ніби я не розумію, чим, про що кажу, але, друзі мої, повірте, я зараз активно займаюся бізнесом, я розумію, що я роблю, я розумію, для чого я роблю, я розумію, які в мене плани на це у майбутньому. І тому а, ті висновки, які я зараз викладаю у своїх відео, вони кажуть лише про те, що кардинально змінилися підходи до ведення бізнесу наразі. Ем, виграють тільки ті, ті стартапи, у яких власники переконані в перемозі. Не тому, що а, вже подібні бізнеси є, і вони комусь приносять гроші. Ні. А повинні бути переконані, тому що в них є ідея, і вони створюють цей бізнес саме ідейний. І вони зможуть самі особисто довести чи донести ту інформацію, яку вони закладали у фундамент свого бізнесу, довести до користувачів. Якщо цього не буде, жоден стартап наразі, ось у цих реаліях, в яких ми живемо, він не приживеться. І ще одна цікава штука. Кожен стартап повинен містити певну соціальну, соціальне навантаження. Це не, я не кажу про те, що треба там з кожного стартапу донатити до Збройних сил, хоча я це роблю, але дивіться, соціальне навантаження – це ваші дії повинні бути корисні суспільству. Ось так. Якщо ми запускаємо це якийсь фастфуд, то він повинен приносити якусь користь. Якщо ми запускаємо якісь речі, вони повинні бути, приносити якусь користь. Якщо ми надаємо якусь послугу, то послуга не чиста послуга, а послуга, яка повинна містити у себе е, смислове е, навантаження. Тільки у цьому випадку стартапи мають шанс вижити та розвиватись і після закінчення війни. Якщо у вас нема такої ідеї і ви просто гадаєте, куди вкласти гроші, то краще не починайте стартапів у військовий час, оскільки ви будете не готові до подальшого руху у складних обставинах. Це те, що я хотів сказати. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте колокольчик. З вами був Артем Підгорний. З задоволенням буду відповідати на всі ваші питання. До зустрічі у нових відео. Пока.